Через війну тисячі українських родин страждають від нестачі їжі. Фундація Дім Рональда МакДональда в Україні розпочала програму допомоги постраждалим від війни. Одна з них – надання нагально важливих продуктів харчування.
После того, как началась война, двадцать четвёртого февраля, мы с детьми были вынуждены жить в подвале школы. тринадцатого марта мы проснулись от диких снарядов. Начало все громыхать, прилетело три снаряда, разорвались снаряды на третьем и втором этаже. Дети очень плакали, я поняла, что нужно уже оттуда убегать как можно скорее.
Благополуччя і щастя дітей і родин – це наша велика мрія і мета. Але двадцять четвертого лютого перевернуло наш світ. У багатьох містах голодують українці. Ми отримуємо безліч історій, і за кожною з них біль і втрата, і наш обов'язок підтримати їх.
Проєкт ініціювали волонтери Макдональдс, які допомогли організувати процес закупівлі, пакують набори, передають продукти в регіони. На містах їх видають місцеві адміністрації та гуманітарні фонди.
Ці набори отримують родини з дітьми, які потерпають від війни, які лишилися даху над головою, які були змушені залишити свої будинки, переїхати в інші області, в інші міста. Наша допомога їм реально потрібна.
Продуктами з одного набору сім'я може харчуватися протягом чотирьох-п'яти днів. Щотижня приблизно шість тисяч родин отримують допомогу. Це до трьох мільйонів гривень, які фундація інвестує щотижня.
Ми переселенці з міста Нова Каховка, Херсонська область. Приїхали до міста Києва, тікали від війни.
Я Авраменко Світлана, на мій чоловік Петухов Олександр загинув в боях за Херсонщину.
Я Леженцева Світлана, місто Снігирівка Миколаївської області. Півроку наше місто знаходиться в окупації.
Я дуже вдячна такій організації, як Фундація Дім Рональда МакДональда. Їхня допомога у вигляді продуктових наборів дуже нас підтримує і допомагає. Дякую вам.
Я приходжу сюди з двох причин. Перша причина – це те, що я допомагаю людям, які опинилися в крутних обставинах в нашій державі із-за війни. По-друге, це допомагає мені внутрішньо самому переживати цей, це все, що відбувається в нашій державі. Воно мені надає сил далі жити, дивитися тільки вперед з позитивом.
Наша команда робить усе можливе, щоб кожен, хто потребує допомоги, обов'язково її отримав. І разом ми переможемо!
Кожен може долучитися благодійним внеском на сайті фундації. Разом сильніші.